Всім привіт! Сьогодні готуватимемо свининку з картопелькою і з овочами. Ось такими. У авганському казані. У мене вже все нарізано, помито, готове до приготування. Так, друзі, я знімаю сам. Буду переривати потрошку відео. І так, казанчик у нас вже підготовлений, весь пропарений, так як за інструкцією повинно бути. Відкрили, починаємо із цибульки. Первим у нас шаром буде йти цибулька. Ми рівненько її розмішуємо, розтрушуємо по низу, щоб у нас нічого не пригоріло. Наступним шаром у нас йде свининка. Ось так ми закладаємо. Будемо робити кілька шарів. Хоча тут різниці немає. Кому як хочеться, так і робить. Знову цибуля. У нас казан невеликий, на п'ять літрів. Вони є різних розмірів. Кому який на яку сім'ю потрібний, такий може у нас замовити. У нас є в наявності, так як і казани, сковорідки, є казани звичайного типу, є вок казани, є всякі черпачки, ополоники, шумовки, тому подібне. Кому що цікавить, можете телефонувати або писати. Замовляйте. Так, знову цибулька. Іде у нас шар цибульки. Так. Тепер ми положимо нашу моркву. Гарненько у нас треба все вкласти, щоб це все помістилось. Так, трошки кинемо чесничку. Так, тепер нам потрібно посолити.
Так, я посолив, поперчив, кинув червоної паприки і лаврового листочка. Закладаємо далі картопельку. Закладаємо. Казан, щоб ви знали, заповняється на дві третіх, не більше. Тому я бачу, що багато я приготував для нього. Прийдеться трошки залишити щось. Але нічого. Так, кинемо трошки грибочків. Думаю, буде достатньо. Ще в нас же ж помідорчики. Ось такі гарні помідорчики. Чері. Ми будемо тушити на маленькому вогні. Тому я надіюся, що у нас із казаном нічого не станеться. Так, бо нам ще треба трошки картоплі туди вкинути. Дивіться, друзі, яка краса у нас виходить. Дуже гарно, як по мені, дуже красиво. Так, я ще доперчив, досолив, кинув паприки і духмяного перцю. Залишилось трішки грибочків. Ось так казан цей виглядає. Доволі симпатичний. Зараз будемо ставити кришку і закривати його. Будемо ставити на вогонь. Раз. Сильно тут затягувати не потрібно. Лише трішки, щоб є одною рукою не зручно, звичайно. Так. Підтягнули. Отак. Так. І встановлюємо на наш вогонь. Ось так у нас це все буде проходити. Ми включимо маленький вогонь. І хай він собі так помаленьку тліє. І через сорок хвилин зустрінемось. Так, ну що, пройшло в нас сорок хвилин. Виключаємо нагрів. Нам потрібно зараз спустити тиск в клапанах.
Це ми зробимо. Так проходить. Не знаю, видно вам, не видно, чи засвічує. Но пар йде дуже сильно. Пар у нас повністю спущений. Можемо відкривати. Так, дивимось, що у нас вийшло. Так. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Трошки пар заходить в камеру. Ось такий у нас є, дивіться, черпачок, шумовочка для продажу. Так, ну що ж, пробуємо, що у нас тут вийшло. Трошки треба розмішати. М, який запах стоїть. Просто неймовірно. Просто, друзі. Подивіться, яка краса. Яка краса. Трошки ми кинемо зелені на нього і будемо куштувати. Так, дивимося, яке у нас вийшло м'яско. М'яско розривається просто на волокна. Картопелька м'якесенька, помідорчики. Все просто ні- ніжненьке. Подивіться, яке м'ясо. Так, куштуємо. М-м-м. Смакота. М-м. Друзі, кому цікаві ще рецепти, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо продовжувати знімати. Дякую всім, добра, слава Україні!